Нещодавно президент дав команду, і сьогодні Гетманцев, а потім Іонушас будуть протягувати через свої комітети закон про БЕБ. Це Бюро економічної безпеки, це ті, хто знищує український бізнес, не наповнює український бюджет, а наповнює кишені окремо взятих чиновників. І замість того, щоб, наприклад, прийняти наш закон, який дає великі повноваження саме бізнесу, який зробить процес функціонування БЕБу адекватним, приймається офісний закон. Малюська розповідає про те, що бізнес його підтримує, підтримують міжнародники. Це неправда. Але тим не менш наказ президента вони порушити не можуть і йдуть цілі, цілі, цілеспрямовано йдуть знищувати український бізнес. Не знаю, навіщо це робиться, але факт залишається фактом. Сьогодні комітети, а в четвер або п'ятницю будуть його намагатися протягнути через зал. Тим не менш, є наші альтернативні, будемо на них наполягати. Якщо вони не пройдуть, будемо подавати правки, які будуть захищати бізнес, а не інтереси влади. Тому е, переможемо і це.